Малята, сьогодні у нас аплікація. Ви знаєте, що для аплікації потрібні кольоровий папір, клей, ножиці. А сьогодні у нас незвичайна аплікація. Ми будемо працювати з різним матеріалом. Для виконання першої роботи нам потрібні різнокольорові нитки. Взяти їх можна у матусі, якщо вона в'яже, або запитати у бабусі. Спочатку нитки потрібно нарізати за допомогою ножиць. За основу роботи можна взяти розмальовку або намалювати малюнок олівцем самостійно. Ретельно змащуємо клеєм невеличкі елементи нашого малюнка. Потім акуратно наклеїмо нарізані нитки, притискаємо пальчиком. І так повторюємо з кожним елементом нашого малюнка. Кольори підбираємо, як вам захочеться, фантазуємо. Ось такий гарний різнокольоровий півник у нас вийшов. А тепер наклеїмо йому оченятко. Якщо ви нитки не знайшли, можна спробувати інший варіант. За основу ми беремо розмальовку, на якому зображено маленьке каченя. А розмальовувати ми будемо його крупою. У мене кукурудзяна та манна крупа.
Приступимо до роботи. Ретельно клеєм змащуємо наш малюнок. Спочатку замалюємо маленький елемент – крильце каченяти. Притрусимо його білою крупою. Наше каченятко починає вбирати це біленьке пір'ячко. Притиснемо крупу пальчиками, зайву сипемо в тарілку. Далі змащуємо клеєм голівку та тільце каченяти. Ретельно засипаємо кукурудзяною крупою. Притискаємо пальцями, зайву крупу зсипаємо. Наклеюємо оченятко. Ось таке гарне жовтеньке маленьке каченя у нас вийшло. Пробуйте, творіть!